Доброго дня, добрі люди і ті, хто хоче бути добрими. Адвокат Володимир Клим, канал «Юридична компанія ДОМПРАВО». Тема: хто платить ріелтору? Покупець, продавець. Незважаючи на те, що таке війна йде, ринок якось працює, якось цього місяця, мабуть, двоє людей задали це питання, і я так коротко для вас його освічу, які тут бувають нюанси. Для всіх, які там цікавляться зараз купівлею і продажем, в описі до відео міститься канал, ну, не канал, вибачаюся, плейлист на тему юридичний супровід, десятки консультацій з приводу купівлі-продажу. Користуйтеся на здоров'я. Отже, хто платить ріелтору? І тепер, коли війна, і раніше дуже багато задають це питання з бажання зекономити. Консультація фактично поділена на дві частини, коли все просто і коли все складно. Тому поїхали. Коли все просто. Просто тоді, коли людина, наприклад, хоче купити квартиру, йде в агентство нерухомості чи до приватного ріелтора, підписує з ним договір, обумовлюють на цьому березі їхні відносини, їхні права і обов'язки, і поїхали, і працюють. Ріелтор знає, за що працює, людина знає, за що платить. Або продавець хоче продати квартиру, не має часу, не хоче цим займатися. Різні підстави, різні причини, як обґрунтовані, так і не обґрунтовані, але це вже тема іншого. Підписує договір і продає собі просто. Тоді, коли підписав покупець, платить він, а коли підписав продавець, платить продавець. Тут все ясно, хто платить ріелтору. Але не все так просто у нашій державі, тим більше в державі, де кожен хоче трошки увильнуть. І ріелтори теж, їхня вина теж у цьому, не підписують договори часто. Тому про ситуацію, коли все складно. Коли все складно, і як це буває, договору ні в кого нема, ні в продавця, ні в покупця. І, наприклад, виставляє продавець свою квартиру, іншу нерухомість, будинок в оголошення про продажу, OLX, інші сервери. І до нього приходить клієнт з ріелтором. Добрий день, добрий день. Але тут продавець, шановний, дізнається, що так повинно бути. Він повинен заплатити і ріелтору, який до нього прийшов із своїм клієнтом.
За що? Виникає питання. Ну, тут питання виникає, звичайно, можна поторгуватися, послати їх далеко, цього продавця з покупцем, але люди бояться, що виникне ризик, що ріелтор з цим покупцем просто піде. Тоді вже вибір, просто вибір продавця. Платити цьому ріелтору, який взявся як сніг на голову, або не платити. Тут уже вибір і чесності, і домовленості. Можливо, ріелтор позвонив, я ріелтор, я приведу вам клієнта, але ви будете винні. Ну, вже на власну думку і на власну ситуацію треба дивитися. Але я вважаю, що така схема трошки суперечить, тому що в ріелтора і в продавця немає ніякої домовленості. І друга ситуація. Продавець виставляє квартиру, туди приходить покупець, а там ріелтор. І каже, ви знаєте, скільки я багато роботи зробив чи зробила, ви мені повинні заплатити. Я думаю, ну тут розбити на дві частинки. Це коли ти позвонив, ти дізнався, що там ріелтор, і ти йдеш туди, вже знаючи, що ти будеш винен. А друга ситуація, коли ти позвонив, ти туди прийшов, а ріелтор вийшла з туалету і каже, о, добрий день, клієнт, завдячуючи моїй великій праці, появився. Тут теж уже бажання покупця. Якщо, звичайно, він скаже, я не хочу платити ріелторський, то цьому ріелтору прийдеться думати. Бо дуже часто такі ріелтори загажують інтернет своїми оголошеннями, незважаючи на те, що там є оголошення і напряму від продавця, але вони дуже працюють багато. Вони там по півдня набивають їх. Ні в які системи бази тощо не вірте, які там існують, які дають ексклюзивне право. Це все вже давно минуло, цінність ріелтора в зовсім другому. Тому такий висновок, хто платить. Платить той, хто домовився з ріелтором письмово, ну тоді все підтверджено. Якщо усно, ну тоді вже на чесність людини. Чесний ти чи нечесний, дотримати свого слова. Але хто домовився, той і платить. Дякую за увагу. Нагадую про плейлист. Дуже багато консультацій. Буду вдячний, якщо подивитесь.